Плоскостопість буває різною і може впливати на різні структури нашого тіла. Одна плоскостопість на коліна, інша на сідниці, третя на ноги, четверта взагалі на пальці і стопи. Які вони бувають? Перша – плосковальгус – це коли в нас стопа завалена всередину і стає плоскою. Далі варус – це навпаки, коли стопу в нас розвертає в протилежну сторону. Поперечна плоскостопість – це коли в нас розширюються ось таким от чином пальці і проміжки поміж плюсніві ось ці суглоби стають занадто широкими. Відповідно, стопа така стає широка, як веєр. Що з цим робити і на що воно впливає, показую. І так, плосковальгус, коли в нас стопи завернуті ось таким от чином всередину, ще й плоскі. Воно може впливати на наші коліна, на наші сідниці, на наш поперек. Що з цим робити? Одна проста вправа. Навпаки, ноги розвернули в таке положення ведмедя і ходимо вперед-назад, максимально при цьому збільшуючи арку нашої стопи, зжимаючи пальці, пальці максимально до п'яточки, арка в нас максимально велика, і ходимо вперед-назад 10-15 хвилин кожен день. Варусне положення стоп – це коли ми опираємося на бокову поверхню нашої стопи. Відповідно, в нас можуть ставати О-подібні ноги, відповідно, так називаючи в народі ноги колесом. Так само страждають у нас колінні суглоби, може страждати поперек, сідниці в тому числі, ну і хребет взагалом. Тут що ми робимо? Навпаки, нашу стопу ставимо в вальгус, внутрішнє положення, і ось такими от кроками ходимо по 10-15 хвилин кожен день. Вперед-назад. 10-15 хвилин, не лінуємося, саме головне, кожен день не пропускаючи. І третя, поперечна плоскостопість, те, що я розповідав, стопа стає просто занадто широкою. Відповідно, що ми робимо? Стаємо ось так на п'яточки і максимально до себе стискаємо пальці. Розігнули, знову стиснули, максимально їх зводячи поміж собою. Стиснули, вийшли вихідне. 15-20 повторень виконуємо цієї вправи. Так само кожен день, я вас запевняю, що вже через деякий час ви будете почувати себе набагато краще. Не запускайте цю хворобу, тому що вона впливає безпосередньо на наші суглоби та на наш хребет. Здавалось, звичайні стопи, але впливають на все наше тіло. Друзі, це не всі захворювання стопи, але тепер ви знаєте три самих головних, самих найчастіших. Тому тестуйте себе, дивіться, виконуйте вправи, діліться з друзями, пишіть ваші коментарі та будьте здорові!